Це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді складний інвалідний візок номер 376 B&B або ж Bischoff and Bischoff S-ECO 300. Ось він в складному стані, легко розкладається і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 44 см, загальна ширина від обода до обода 63 см, глибина сидіння 42 см, висота спинки 38 см, висота від сидіння до підлоги 43-47 см, тобто регулюється, важить він 20 кг, витримує навантаження 125 кг. Візок повністю справний, це, звичайно, вживаний візок, але все в ньому працює, доволі таки непоганий стан, але є так само певні недоліки. Зокрема, наприклад, десь може бути здерта фарба, ну, я думаю, це зрозуміло. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по висоті, ось тут, і регулюємо. Є такі ремінці проти зісковзування ніг. Передні колеса литі в дуже хорошому стані, протектор майже як новий. Зручні, до речі, будуть по якомусь, можливо, навіть легкому бездоріжжю. Також вони регулюються по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть також увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Задні колеса також в чудовому стані. Подивіться, хороший рівень протектора. 24 литі колеса. Обод теж стан хороший. Проте є десь якісь царапини, десь якісь отакі, десь як ржавчина. Може бути такі цяточки. Це в нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо блокування. Все працює. Можна також регулювати по силі затиску. З другої сторони те саме. Хороший стан, швидкоз'ємна муфта, блокування. Все працює. Сидіння. В хорошому стані сидіння, подвійне. Знімається воно доволі легко. Ось тут відкручується хрестовою викруткою і переться. Тому що, от бачите, тут є отака от плямка, вона точно відтирається. А так, якихось царапин, надривів, порізів нічого немає. Те саме стосується і спинки. Спинка в хорошому стані, м'яка, тут вже набагато більше м'якого наповнювача.
Такс. Підлокітники у нас такі от вони прорезинені, чорні, не пошкоджені. Ось ці от боковушки пластикові також цілі. Підлокітники відхиляються як один, так і інший. Позаду у нас тут відбувається регулювання висоти сидіння. І ось так от виглядає. Також, дивіться, для того, щоб підняти нам перід, якщо ми десь веземо людину, то простіше натиснути. Таким чином от переважити візок і легше долати різні перешкоди. Загалом в хорошому стані візок, хоч є й певні якісь недоліки по корпусу, проте вони не критичні. Придбати, як завжди, можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу, як завжди.